Самоцвітами веселка світить грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.
Ми, діточки, сьогодні зібралися, щоб відсвяткувати, сядь, будь ласка, свято мами. Мамочку всі любите? Тихо. Ми про маму тільки будемо співати пісеньки, віршики говорити. Але ми мамам бажаємо, щоб вони були здоровенькі, правда? Щасливі, щоб ви жили під мирним небом, щоб тривоги не гуділи. Так, Ніколь? Ось, і Ніколь нам сьогодні розкаже віршик. Куди? Ми так? Голосно. Гарно стань. З піснями. Бо нині молодець. Поплескали дівчинки. Гарно. Так. Мама як сонечко. Кажи, сонечко.
Нічого не треба, мені святі.
Лиш одна буває. Пестить і голубить нас, розуму навчає. Правильно? Так, маму любиш? Добре. Все стали. Зараз ми заспіваємо для мами пісеньку. Мамо ріднесенька. А ну стали коло стільчиків.
Стали, встали всі. Гарно встали.
Так.
Ні, встали і стоїмо біля крісла. Біля крісла стоїмо.
Встаємо. Стій, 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 сідай. Мамо ріднесенька, люба моя, голосно. Хай ця співаночка буде твоя. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Голосно. Ля-ля-ля-ля. Хай ця співаночка буде твоя.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хай ця співаночка буде твоя. Пісеньку цю подарунок приймай, разом зі мною її заспівай. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, разом зі мною її заспівай. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, разом зі мною її заспівай. Так, на роботу. Голосно. Де? Амен. Голосно. Зовсім я не тільки сумую. Добре. Марчик. Я для я для мами вивчу і на
Пісню. Висока
як і я працюю тільки.
мама Пісочки сумують.
Молодець, дуже гарно, поплескали. А тепер дівчатка, вони такі гарні мають платячка, мусять показати, мусять потанцювати. Ходіть. Взялися за спіднички, всі гарно, отак. А ну, які вас показали, які у вас платячка гарні. Так, співаємо. А я дівчинка мала, гарне плаття одягла, буду в цьому платі танцювати на святі. Буду в цьому платі танцювати на святі. Покрутилися. Кружляли. Покрутилися. Анжеліка. А я дівчинка мала, гарне плаття одягла, буду в цьому платі танцювати на святі. Буду в цьому платі танцювати на святі. Покружлялися.
Вася.
Ляночка.
Молодці, дуже гарно. Синко в нас вивчив віршик, так? Календарик. Голосно я дивлюся. Голос, голос. Скоро свято у матусі. Я дарунок приготую. Голосно. Квіти мамі нама намалюю.
На, молодець.
Не зів'януть мої квіти, буде мама їм радіти. Ну, то плакати не треба.
Молодець, сідай. Другий раз напевно.
Тільки мама. Сьогодні маму свято будемо вітати голосно з татом. Кажи з татом. Подаруємо букет і влаштуємо бенкет. Все, молодець, дуже гарно. Так, а тепер хлопчики покажуть, як вони вміють мамам допомагати. Вмієте? Ходіть сюди на середину. Пішли всі хлопчики. Ми спекли з грибами пиріжок, пиріжок, подаруємо мамі. Пригощайся. Крутилися. П'яточки покажуть. Ні, п'яточки показуй. Молодці, дуже гарно. Молодці. Віршик, де наш Матвійко? Ходи, сонечко. Де? Тільки голосно говори, бо нічого чути не буде. Так. Ой, і Матвійко Устимчик, ходи ще Устимчик. Де? Голосно говори. Добре. Так, я тут. Каже, мамо, люба, мамо, мила, мама доро, дорогенька. Я Люблю. Каже, я люблю тебе, матусю. Так. Я є твій маленький, так. Устимчик, стій. Обійму тебе за, за шийку. Притулюсь до личка. Ти мене пригорнеш, мамо. Я ще невеличкий, дуже гарно. Сідай. А мамине я зустрічаю. Я для Тусі віршик. Молодець. Я пода. Роблю. Я твою. Молодець. Поплескали всі гарно. Ой, розумнички. Так. А зараз стали коло, у нас буде такий хоровод про сонечко. Взялися за ручки.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Дай руку.
Сонечко, сонечко, на сопілці грає. Сонечко, сонечко, пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі. Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Раз, два. Ножки до полунички.
Усмішка. Маму я квіти їй дарую. Молодець. Каже, моя ластівка. Так. Я твоя дитинка. Каже, я. Олеся, подивись на мене. Я твоя дитина. Пестить. Добре, хто виріже? Сідай. На мамине свято, на мамине свято хороших дарунків у мами багато. І добре. <laughs> Молодець. Сідай. Так, а дівчатка ще знають таночок з квіточками. Ану.
Я думаю, що
Так.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Вони не в ту сторону.
І казочка перша у світі, і сонячна подорож літо, і казочка перша у світі, і сонячна подорож літо.
Пустилися. Вперед, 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 вперед.
Мама найкраща людина у світі, знаю це всі дорослі діти. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Найперші легенькі сніжинки і сяюче диво ялинка, від мами її віру й слово, і зроблене разом обнова. Від мами її віру й слово, і зроблене разом обнова.
Веронічка.
Мама найкраща людина у світі, знаю Всі дорослі діти, тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами.
Веронічка. Веронічка. Уляна.
Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Мама найкраща людина у світі, знаю це всі дорослі діти.
Ніколь, стіл, стіл.
Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Тож поговорим відверто між нами, в світі усе починається з мами. Все починається з мами.
Молодці, дівчата.
Каже, я свою матусю щиро так кохаю, що й розповісти не вмію, не знаю. Святом я вітаю матусеньку голосно свою. Вона найкраща в світі, я її люблю. Добре, сідай. А ще, як мама мамусі називається? Ангеліна? Бабуся. Бабуся. Ось Ангелінка, вона знає віршики, вчила віршик, дуже гарний. А бабуся у Ангелінки все вміє шити. Он дивіться, яке платтячко гарно зробила. Дуже гарно шиє бабуся. Голосно. Я від неї шити навчуся. Помережу ляльці ковтинку. І собі пошию хустинку. Вийде гарний одяг до свята. Не впізнаю ні мама, ні тато. Так, сідай. Дуже гарно. А тепер у нас бабуся.
Встали.
Стали коло веселок, бабусю пісеньку поспіваємо. А, вже йде. Так, вже йде.
А у нас бабусенька любить жартувати, разом з нами пісеньку любить заспівати. Любить гарну музику і веселий сміх, а танцює полечку краще за усіх. Покружляли. Дівчата, дівчата, покружляли. Так, молодці. Молодці. А зараз, дітки, ви дуже любите грати в гру про сонечко, дощик, правда? Зараз, коли буде грати гарна така мелодія, ми гуляємо. А коли капає дощик, ви швиденько сідаєте на свої стільчики. Сонечко, гуляємо. Далеко не прогулюємо. Ні, тут, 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 тут. Ой, дощик капає, скоренько на стільчики. На стільчики, дощик, дощик, змокнемо, змокнемо. Так, гуляємо. А ну давайте ще, але гуляємо. Сонечко світить, пішли погуляємо. Потанцювали, покрутилися. Так. Ой, дощик капає. Поховалися всі в свої хатинки. Сідай, сідай. Ще раз. Де гуляти? Пішли, пішли. Потанцювали. Капає. Гарно? Молодці, молодці. Сподобалося? Ми ще зараз потанцюємо гарно. Таночок Малесенькі долоньки. Він трошки нормально. Так, пішли туди. Куди?
Радість починається, стала швидше за всіх, а радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить.
Покружляв.
Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають вмить. Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все.
Йдемо зі мною. Йдемо. Бери.
Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все.
Три, йди вже йди.
Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все.
Вже йди.
Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі наче доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, всі
Свято скінчилося, ви були дуже чемні, майже голосно говорили віршики. Я бажаю, щоб ви були здоровенькі, ось такі великі виросли. А ну підказали, які будете великі?
Покажи, які великі.
Ось такі великі виростаєте. Ще ліпше будете знати все. Так? Молодці. Все. Дуже гарно.
Що сусіди?
Все.
Дискотека.
Самоцвітами веселка світить грає угорі. Я дивлюсь на її барви і так радісно мені.
Так, Кароліна, давай.
Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.
Кароліна. Дивись сюди, дивись на дядька. Дивись на дядька. А підніми голову.
Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля.
А підніми. Дивись, пташка летить.
Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.
Але вона була
Пахнуть мальви і васильки, квітнуть маки у саду, і по шовковій стежинці я за сонечком іду. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля.